Казав мені: Вікусь, як мене вб'ють, тільки не плач, тільки не плач. Спочатку його служба була Донецька область, Лиманський напрямок, в зоні бойових дій. Кожний раз, перебувавши там, він зі мною прощався. Обід він не дзвонив. Вечором я вже почала тривогу бити. Я просто писала, кому могла, дзвонила, кому могла. Всі говорять, чекай. Дрон F P V, друге влучання. Хлопцям вдалося вижити, він загинув на місці. Витягнули аж на другий день. Я кричала, кричала ні. Саша каже, не міг. Я дякую Богові, що звів мене з цією людиною. Таких чоловіків, напевно, мало існує.